Малята, нещодавно ми з вами розмовляли про зимуючих птахів, перелітних птахів та свійських птахів. І я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ми будемо з вами розрізняти перелітних, свійських та зимуючих птахів. Тож будьте уважні. Ворона, горобець, півень, лелека. Малята, яка пташка зайва? Зайвий півень, бо півень – це свійський птах, а всі інші – дикі птахи. Дятел, орел, гусак, сорока. Хто тут зайвий? Так, зайвий гусак, бо це свійський птах, а ворона, дятел та орел – це дикі птахи. Молодці, малята! Називаємо разом пташок. Синичка, ластівка, лелека, жайворонок. Скажіть, малята, який птах тут зайвий? Молодці, зайва синичка, бо синичка – це зимуюча пташка, а всі інші – це перелітні птахи. А ось ще птахи. Горобець, сорока, зозуля, дятел. Скажіть, будь ласка, яка пташка зайва? Вірно, зайва зозуля. Чому? Тому що зозуля перелітна пташка, а горобець, дятел та сорока які? Так, зимуючі. Наступний малюночок. Кого ми бачимо? Шпак, журавель, зозуля, снігур. Подумайте, малята, який птах тут зайвий?
А вже ж, зайвий снігур, бо снігур – це зимуючий птах, а шпак, журавель та зозуля – це які птахи? Так, молодці, це перелітні птахи. Які ж ви молодці, мої любі малята! Всіх пташок знаєте. До побачення!